Слава Ісусу Христу, друзі! Ми продовжуємо разом з вами читати і досліджувати Біблію. І сьогодні у нас на черзі 17 розділ книги пророка Єзекіїля. Читаю з першого вірша. «І було до мене Господнє слово такого змісту. Сину людський, загадай загадку і запропонуй притчу про Ізраїлевий рід». В 17 розділі Бог каже пророкові сказати певну притчу про Ізраїлевий рід. Притча – це дуже такий цікавий літературний жанр, який був поширений на Близькому Сході, коли є можливість автору притчі сказати про якісь відомі речі за допомогою певних метафор з додаванням певної поезії. Тому що коли ми читаємо вже в перекладі, ми не завжди бачимо цю поетичну складову в притчах, але в мові оригіналу вона завжди присутня. І, до речі, цей жанр притчі дуже любив використовувати наш Господь Ісус, тому що Він багато говорив з народом через притчі, в яких на базі якихось фундаментальних відомих для них речей хотів пояснити щось дуже велике і дуже цікаве. І отут Бог так само каже пророкові, щоб він загадав притчу про Ізраїлевий рід. Такого змісту. Як сказав владика Господь: могутній орел з великими крилами і довгим густим та різнобарвним оперенням прилетів на Ліван і зламав вершину кедра. В притчі ми бачимо образ великого могутнього орла. І орел, для того, щоб нам зрозуміти текст цієї притчі, нам треба зрозуміти, що означають ті образи, які тут знаходяться. І от орел в світі птахів – це птах, який займає посаду, так би мовити, царя над всіми птахами. Так само, як лев цар над звірями, так орел – це цар над різними птахами. І це означає, що тут мова йде про якогось могутнього царя. І написано, що в нього було довге, густе і різнобарвне оперення. Різнобарвне оперення – це символ царських шат Близького Сходу. Царі полюбляли одягати на себе різнокольорові, різнобарвні речі. І от цей орел прилітає на Ліван. Одразу хочу сказати, що ті певні географічні назви, які тут будуть використовуватися, вони не є прямим посиланням на географічні назви. Вони просто виражаються як мова символів. Ліван – це гірська країна, так само як і Юдея, це була і особливо Єрусалим, столиця, це гірська місцевість. І тому тут використовується образ Лівану. І зламав вершину кедра. Кедр так само дуже цікавий образ, тому що Дерево, ми з вами розмірковували в 15 розділі, що дерева є символами певних країн різних, але ось тут в 17 розділі під вершиною кедра мається на увазі як дерево, як династія, як рід. І от да, ми, люди, коли малюємо сімейне дерево, внизу в корінні це наші предки, і чим вище, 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 і на останніх верхніх гілочках ми змальовуємо останнє покоління нашої династії. Ось тут якраз йде мова про те, що він зламав вершину кедра, тобто зламаний хтось із останнього покоління якоїсь великої династії. І виникає питання, а що ж це за кедр може бути на Лівані? Так? Швидше за все, тут мова йде про династію царя Давіда, яка вже кілька століть панувала на цих територіях. Зірвавши верхній молодий пагін, він приніс його в Ханаанський край і посадив його в купецькому місті. Під Ханаанським краєм тут і містом купців <clears throat> треба мати на увазі, швидше за все, Вавилонію, да, тому що Вавилонія, вона славилась тим, що через неї проходили різні торгові шляхи, і вона на цьому гарно-гарно заробляла. Тобто мова, як ми бачимо в цій притчі, йде про царя, швидше за все за царя Вавилона, який забрав і переніс до себе в країну останнього нащадка з царського рода Давида. Він взяв також насіння того краю і посіяв його на плодюче поле біля великої води, взяв і посадив його над великою водою, наче вербу. Після того, як цар був уведений в полон, цар Навуходоносор, він залишив намісника на цій території. І написано, що він взяв це насіння з цього краю, так, і він посадив над великою водою, наче вербу. Тобто мова йде про те, що Ізраїль не був в цей момент зруйнований. Навпаки, склалися всі можливості для того, щоб той новий цар, якого залишили, якщо він буде виконувати волю Навуходоносора, то він буде як верба посаджена біля води, тобто в нього буде все дуже добре. Воно виросло і стало виноградною лозою, розлогою, але низькорослою. Її галузя тянулася до нього вгору, а її коріння входило вниз. Отже, воно, насіння, стало виноградною лозою з розкішним галузям і довгими пагонами.
Був також інший орел, могутній, з великими крилами, з розкішним густим оперенням. І от коріння цієї виноградної лози потягнулося до нього. Вона простягнула до нього і своє галузя, щоб він зрошував її більше, ніж зрошувалась земля, на якій вона зростала. Але ж вона і так була посаджена на плодючому полі біля великої води, аби могла пускати пагони, приносити плоди, перетворюючись на шляхетну виноградну лозу. Ми читаємо про те, що з'являється ще якийсь інший орел, і швидше за все під цим орлем можна побачити державу Єгипет, яка так само була могутня в той час, як і Вавилон, але знаходилась на півдні. І написано, що ця виноградина, вона потягнулася до цього іншого орла. Вся справа в тому, що виноградина є ліаною, а не звичайним деревом. І для того, щоб їй міцно стояти, щоб можна було з неї знімати плоди, то їй треба вилізти на якесь дерево, потягнутися до гори. І ось тут якраз іде мова про те, що ця виноградна лоза, так, цей цар, який залишився в Ізраїлі, швидше за все мова йде про царя Седекію, він захотів заключити завіт певний з Єгиптом, а не залишатися в покорі до Навуходоносора. І тут в цій притчі сказано, що це було неправильно, тому що він і так був посаджений на плодючому полі біля великої води. І 9-й вірш. Тому сповісти такі слова владики Господа. Чи вийде з цього щось добре? Хіба він, перший орел, не вирве її з корінням і не обірве її плодів так, що засохне вся її галузя, яке повиростало? Адже не буде потреби навіть у могутній силі, ні в численному народі, аби її вирвати з корінням. Отже, вона посаджена, але чи буде з того якась користь? Чи вона цілковито не засохне, коли доторкнеться до неї східний вітер? На тій землі, на якій виросла, вона засохне. Бог продовжує казати цю притчу через пророка, і він каже, що через цей підступ виноградної лози, яка потягнулася до іншого правителя, то з нею стануться страшні речі. Її вирвуть з корінням, да, або на неї нападе східний вітер. Східний вітер, сіроко для Ізраїля це страшні речі, коли цей суховій приходив, він просто випалював все на землі і нічого не залишалося. І ось таку метафору тут використовує Бог для того, щоб показати, з якою силою і потугою може прийти Навуходоносор для того, щоб розправитися остаточно з Ізраїлем.
І було до мене Господнє слово такого змісту. Запитай цей бунтівничий рід, невже ви не знаєте, що це означає? Да, Бог після того, як промовив ось цю притчу, він знову нагадує Ізраїлю, по-перше, що це бунтівничий рід, тобто вони бунтують проти Бога в першу чергу, і вони явно не захотіли зрозуміти того, про що Бог казав в цій притчі. І ось тут Бог сам розповідає значення всіх цих символів і цих образів, над якими ми тільки що з вами розмірковували. Скажи, оце вавилонський цар увійшов у Єрусалим, забрав у полон юдейського царя та його можновладців і запровадив їх до себе у Вавилон. Потім взяв він нащадка з царського роду і склав з ним союзницький договір, скріпивши його присягою, а всіх можновладців країни забрав зі собою, аби це царство було упокореним і не могло підвестись, дотримуючись умов договору. Бог розповідає про історичні, знайомі, відомі вже євреям події. Це відбулося на їхньому віку. Вони це все бачили, що дійсно цар Навуходоносор прийшов, забрав царя Йоакима в полон і поставив замість нього ще одного із нащадків взагалі-то Юди, царя Седекію. І він, як написано, з ним підписав присягу, союзницький договор. І це дуже важливий момент, бо далі якраз про це буде йти мова. Але цей нащадок виступив проти вавилонського царя, направивши своїх послів у Єгипет, аби отримати звідти кінноту й велике військо. Отримати кінноту. Кіннота в стародавні часи це була, як на сьогоднішній день так поглянути, бронетехніка. Так? Тобто не просто піхота, але більш потужна. Ну, кавалерія в ті часи вважалася основною силою в армії. І в Ізраїлі з кіньми були проблеми. Але Єгипет, в свою чергу, він славився тим, що в нього в Єгипті вирощували коней там вздовж всіх відомих міст стародавнього Єгипту. Розкопки показували, що завжди там були конюшні, там вирощували коней. І от цей цар Седекія, він заключив завіт з Єгиптом для того, щоб отримати для своєї армії кінноту, для того, щоб можна було чинити фактично супротив вавилонському царю. Хоча це було не від Бога. Бог не запланував цього, він хотів, щоб Ізраїль упокорився в тих межах, в яких він існував, і на тих правилах, які йому приніс Навуходоносор.
Чи пощастить йому? Чи врятується той, хто так робить? Адже, порушивши договір, хіба врятується від загибелі? Як я живий, каже владика Господь, хіба він не помре в місті Вавилонського царя, який призначив його на царство, і якому присягнувся, але порушив присягу і розірвав договір. Бог клянеться самим собою, що він забере Седекію і він помре в місті Вавилонського царя. Це і трапилося приблизно через 2 роки після того, як це пророцтво було проголошене. Цар Седекія був введений в полон, але не просто введений в полон, в нього були виколоті очі, і він помер на чужині у Вавилоні. І Бог каже причину, чому так відбулося. Все через те, що він порушив присягу. І це дуже важливий момент в цьому розділі якраз присяга або клятва. Ми в сучасному світі мало приділяємо увагу цьому терміну, як клятва, як присяга, не розуміючи, що це таке. Це урочиста обіцянка, дана перед Богом. І якщо людина порушує цю урочисту обіцянку, дану перед Богом, то вона клятву превращає в прокляття. Да? Корінь клят один і той самий. І це дуже важливий момент. І от коли цар порушив клятву, дану навіть Вавилонському царю, то за це на нього приходить прокляття. І воно дійсно прийшло, тому що після цього вже Ізраїль не можна було назвати країною, яка знаходиться на багатьох водах, а самого царя, наче вербу посаджено біля цих вод. Хоча фараон має могутнє і численне військо, в цій війні він не врятує. Коли будуть насипані вали й споруджені облогові вежі, багато людей загине. Адже він порушив присягу, розірвав договір, незважаючи на те, що, подаючи свою руку, він присягався у вірності. Такий не врятує. Тому так говорить владика Господь: як я живу, він порушив і мою присягу, розірвав договір, укладений переді мною, тому провину за це я покладу на його голову. Так, Бог дорікає Ізраїлю, каже, що ти порушив не тільки присягу, дану Вавилонському царю, але в першу чергу ти порушив присягу, дану самому Богові. І за це, за порушення присяги, ось це прокляття, воно впаде на голову Ізраїля. Я накину на нього мою сітку, і він упіймається в мою пастку. Я запроваджу його у Вавилон, і там буду судитись з ним за віроломство, яке він учинив стосовно мене.
Навіть усіх його втікачів з усіх його воїнів поляжуть від меча, а ті, котрі залишаться живими, будуть розпорошені на всі вітри. Тоді зрозумієте, що я, Господь, це сказав. Так говорить владика, я зламаю верхівку високого кедра і зірву спосеред його найвищих галузок нижній пагін і посаджу його на високій і величній горі. Посаджу його на високій Ізраїлевій горі. Він пустить галузки, приноситиме плоди і стане крислатим кедром. Під ним відпочиватимуть усякі звірі, а в тіні його галузя житиме усе, що має крила. І навіть усі польові дерева пізнають, що я Господь, адже високе дерево я понижу, і вивищу понижене дерево. Я роблю сухим зелене дерево і сприяю розквіту дерева сухого. Я Господь, що сказав, те й виконую. Амінь. Кінець 17 розділу, він говорить нам про те, що, знову ж таки, Бог каже, про те, що він все-таки від цього дерева, яке було, він збере ще одну галузку, але галузку не з верхніх пагонів, так, а трошки з нижніх, да, з понижених. Тобто не ті, хто досягли чогось високого, а ті, хто не будуть мати вигляду і величі ніякої. І тут мова йде якраз про нашого Господа Ісуса Христа. Після того, як євреї були уведені в полон, рід Давидовий був уведений в полон, і вони вже позбулися царської величі, і звідти з приниженої галузки Бог вивів рід до Ісуса Христа, і самого Ісуса Христа Він якраз і підняв. Він звеличив його, він зробив його царем над царями. І 17 розділ, він, незважаючи на погані речі, які стосуються Ізраїля, він говорить про дуже важливі речі, які Бог приготував для всіх нас. Що буде галузка, яка виросте в велике дерево, і в тіні якої всі ми зможемо знайти собі спокій. Отаким був 17 розділ книги пророка Єзекіїля. Якщо вам сподобалось, ставте свої вподобайки, пишіть коменти, обов'язково діліться цим відео зі своїми друзями, і нехай Бог береже вас. До нових зустрічей!